Вас вітає канал Шепіт казки. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок, підписуйтесь на мій канал. Любі дітки, сьогодні я приготувала для вас добру казочку про річечку, яка жила в лісі, дружила з тваринками та мріяла про подорож. А що з нею сталося далі? Слухайте уважно, сідайте зручненько, казочка починається. Дуже давно, а чи недавно, на світі річечка жила, така прозора, чиста-чиста і неймовірно голуба. Десь на галявині з'явилась із лісового джерела, біля старого пня вродилась і вмить струмочком потекла. Тут жабки й рибки поселились, приймала радо всіх ріка, тваринок вабила до себе вода цілюща і дзвінка. Малі зайці сюди збігались, лисиці, білки, борсуки, і свою спрагу тамували вовки, ведмеді, їжаки. Щоранку річку звеселяли чарівним співом всі пташки. А недалеко біля неї звели будинки мурашки. На бережку росли чудові дерева, кущики, квітки. До річкової прохолоди тягнулось листя і гілки. Високо в небі, понад лісом, хмари удалечінь пливли, і часто блискавки зоріли, і громи голосно ревли. Тішилась річка, як дощило, вона від цього лиш росла, і дуже швидко в її русло бурхлива линула вода. Раділи птахи і дерева, вода дарує всім життя. Дивилась в захваті на річку уся маленька звірина.
Минали дні, і мала річка перетворилась на ріку, таку красиву і велику, що бігла в їхньому гаю. Всім було добре біля річки, і всі щасливими були. Зовсім недавно під водою тут оселилися бобри. Навіть маленька черепашка у річці плавала щодня. На собі вона мала хатку, і це була її броня. Та якось раптом все змінилось в один прекрасний літній час, коли на дворі вже темніло, і промінь сонця майже згас. Зібрала річка біля себе всіх лісових друзів тварин. Вони приплили, позбігались і повилазили з щілин. Я рідний ліс і вас усіх сьогодні покидаю, бо вирішила вже давно, що в подорож рушаю. Цю мрію довгий час уже на хвилях я носила, тож наостаток гай зелений водичкою зросила. І річка хвильками своїми траву й дерева покропила, немов би на прощання довге гірку сльозу свою зронила. Не покидай нас, мило річко, нам буде скрутно без водички. Для вас струмочок залишу, сама вже уночі піду. Ще довго звірі річку лишитися благали, не помогло. Услід ріці всі лапками махали. А річка довго так текла, вже ліс давно скінчився, виднілось поле вдалині, де хлібчик колосився. Село минуло, там на лузі пасли траву корови, ще дальше коні бігали, блищали їх підкови. Поплавати до річки йшли лебеді, гуси і качки. Вона привітно всіх зустрічала і дальше дуже швидко мчала.
Минали ночі й дні. Ріка багато місць красивих зустрічала, та кожна така нова мить її від дому віддаляла. Часто у пам'яті зринали і рідний ліс, і спів птахів. Попереду ж у неї було багато непідкорених шляхів. Дорогою вона тварин багато напувала. На берегах своїх тінистих подорожнім прохолоду дарувала. Малеча біля річки часто розважалася, і про безпеку всіх дітей вона постійно піклувалася. Невдовзі місто показалося, сиренами машин озвалося. Такого річці на путі ніколи не зустрічалося. Цікаво стало їй самій, тож жити тут зосталася. Людей багато враз зійшлось, щоб в річці покупатися. Чистій воді зраділи всі, тож стали часто тут з'їжджатися. Ловили рибу, плавали, ще й на човнах каталися, щоб відпочити в затінку, на берегах її збиралися. При цьому люди не зважали, сміття у річку викидали, бляшанки з-під консерви і пляшки пусті жбурляли, машини свої мили, різні відходи у ріку зливали, а потім нафтою блакитну річку забруднили. І вже мілку ще дужче засихати у самоті лишили. Річка марніла, неприємний запах мала, такою брудною була, сама себе не впізнавала. І бідна річка плакала, і сльози витирала. Та як зарадити біді, вона й гадки не мала. Що ж я, дурненька, наробила? Чому свій ліс покинула і друзів без води лишила? В цей час над річкою у небі знайома хмарка пропливала. Вона все бачила згори, бо з вітром мандрувала. Хмаринка назад повернулась, швиденько в гай домчала, тоді звірятам лісовим про біду річки розказала.
Звірята добрими були, вони у лісі дружно жили. Коли почули про ріку, то зразу всі її простили. Вони якраз біля струмочка зустрічалися. Його їм річка залишила, коли у подорож збиралася. І щоб не гаяти часу, на допомогу річці всі подалися. З води зібрали все сміття і береги порозчищали, пісочком вимостили дно, і річка знову заблищала. Діти також допомагали, бо добро річки пам'ятали. Хмаринка з подружками умить на допомогу теж примчала. Пролився дощ, і дуже скоро водички річечка набрала. Прозора, чиста і цілюща заграла голуба вода. Блакитна річка усміхнулась, вона вже знову ожила. Я щиро дякую вам, друзі, вернули ви мені життя. Нехай усі запам'ятають, природі шкоду завдає сміття. Річка додому з друзями вернулась, де рідні верби і ялинки, явори, де квіти пахощі дарують, а під дубами скрізь ростуть боровики. За річкою звірята і дерева сумували, тож зараз її знову всі радісно вітали. І річка друзів чистою водою пригощала. А ввечері, любі малечі, казки під місяцем розповідала.